Як знайти довжину кола або площу круга? Для того, щоб знайти довжину кола, нам потрібно знати тільки його радіус. А далі працюємо за формулою. Це дорівнює 2 помножити на π помножити на r. Позначаю довжину кола число 2. Зрозуміло? Π. Що ж таке π? Число π, воно приблизно дорівнює 3,14. І r – це якраз те, що ми повинні знати про коло, щоб знайти його довжину. Наприклад, нам радіус буде дорівнювати 5 см. Тоді довжину це буде дорівнювати 2 помножити на π і помножити на 5. В результаті 2 множимо на 5 буде 10 і дописуємо π. Можемо записати такий скорочений варіант 10π, або ж розписати, що це буде 10 помножити на 3,14. І відповідно отримаємо 31,4. Щоб знайти площу круга, нам також потрібен тільки радіус. Формула, за якою знаходиться площа круга, наступна. S дорівнює π r в квадраті. Тобто S – це якраз площа, Π ми вже познайомилися, що це дорівнює 3,14, а R – це якраз радіус нашого круга, якого ми хочемо знайти площу. Нехай радіус дорівнює 10 см. Тоді, відповідно, площа S буде дорівнювати π помножити на 10 в квадраті. 10 в квадраті це в нас буде 100, тому скорочено можна написати 100π. Якщо ж ми хочемо розписати, то це буде 100 помножити на 3,14. В результаті ми отримаємо 314. Став лайк і не забудься підписатися. Підпишись, ну і пошир відео.